Привіт, як тебе звати?
Меня зовут Сергей.
Мене звати Ілля.
Меня зовут Савелий.
Віталій.
Меня зовут Миша.
Меня зовут Антон.
Мене звати Антоній.
Звідки ти?
Я с города Кропивницкий.
Місто Запоріжжя.
Я из Днепропетровской области, из Криворожской епархии.
Я с города Винницы.
З Рівненської єпархії.
Я с Днепропетровской области, Криворожской епархии.
Я з обласного центру, такого тихого містечка, як Вінниця.
Скільки тобі років?
двадцять шість.
Мне двадцать лет.
Мне полных семнадцать лет.
двадцять років.
Мне двадцать девять лет.
Мне двадцать пять лет.
вісімнадцять.
Сьогодні в Україні війна. Ти не боїшся знаходитися в Одесі?
Ні. Тут, ну, відносно тих, тихеньке місце в нас в семінарії. Тут є бомбосховище, навіть два. І зараз я відчуваю себе в безпеці.
Нет, я не боюсь находиться в Одессе, потому что на территории семинарии есть э, два бомбосховища.
Я знаю, що інколи страхи долають саме зануренням у якусь безпосередню ситуацію.
Нет, не боюсь.
Э, да нет, в Одессе, так как и в другом городе, э, я думаю, такая же обстановка, и если мы люди верующие, верим в Бога, поэтому что чего нам бояться, если с нами Бог?
В стенах Одесской духовной семинарии я ничего не боюсь.
Я вірю, що Бог береже Одесу.
Зараз в духовній школі канікули. Половина вихованців поїхала додому, а половина залишається в семінарії. Потім ви поміняєтеся. Чим ви, які знаходитесь тут, займаєтесь?
Я несу послушание звонаря. Также у нас есть кружок пастырский, на котором мы изучаем каждый раз что-то новое. В данный момент жестовый язык.
Ну, я бібліотекар, так що я дивлюся за цими книжками. Ходжу в спортзал, недалеко море. Також з'їздити класно в місто. Тут парки чудові, є куди використати свій вільний час.
Я несу послушание в Спасо-Преображенском соборе, но пока у меня есть свободное время, я отдыхаю на территории семинарии, мы ходим на море, читаем литературу, занимаемся саморазвитием, ну а также я общаюсь со сверстниками.
Я співаю в хорі та хожу на море.
Знаете, я думал то, что каникулы — это время такой скуки будет, а чем мы будем заниматься? Но знаете, здесь море, здесь спортзал, все-таки есть студенты, и есть много времени, чтобы найти свои какие-то пробелы в знаниях, почитать какую-то литературу, подготовиться к будущим предметам, к будущему учебному году. И просто нет времени скучать, и плюс добавляются новые послушания, и все еще более интересно. Поэтому не, даже нет ни секунды, чтобы скучать. Также я на послушании пономарства, И вот э, каждое воскресенье и каждые пра- праздничные дни у нас богослужение. И, как вы знаете, ни одна литургия, ни одна служба не похожа сама на се- на себя. И поэтому э, ка- подготовка к каждой службе – это, так сказать, новый опыт и новые эмоции, новые ощущения.
Я несу послух на кліросі.
Я хожу на послушание, у меня послушание – хор.
Чому ти вступив до семінарії?
Я поступив до Одеської семінарії, тому що я хочу стати священником.
Напевно, тому що віра відігравала важливу роль в моїй сім'ї. І я людина любопитна, і мені хотілося б отримати відповіді на важливі питання цього життя.
Я поступил в семинарию, чтобы стать священнослужителем.
Це служіння Богу і людям, можливість бути корисним і можливість чомусь навчитися.
Я поступил в Одесскую духовную семинарию с целью духовно развиваться.
Я поступил в семинарию, чтобы найти ответы на все меня интересующие вопросы, а также побольше узнать про православие.
Вы знаете, выбор поступить в духовную школу был очень трудным. Я понял то, что есть более что-то высокое. Это послужить э, в первую очередь людям и ближним.
На якому ти курсі?
Я перешел на второй курс.
В данный момент я перешел на четвертый курс.
Знаходжусь на першому, але перейшов на другий вже.
Я учусь на третьем курсе.
Я перешел на второй курс.
Закінчив другий.
Я перейшов на четвертий курс.
Які предмети ви вивчали на попередньому курсі?
На первом курсе мы изучали такие предметы, как катехизис, библейская история, а, а также история православия на Руси.
Было четырнадцать предметов, из них мне больше всех нравилось это нравственное богословие, литургика, педагогика.
Їх дуже багато, з таких цікавих дуже догматичне богослов'я, новий заповіт, старий заповіт, педагогіка, доволі цікавий предмет для, для того, щоб вчити своїх дітей на майбутнє.
Мы изучали следующие предметы: нравственное богословие, основное богословие, догматическое богословие, литургика, сравнительное богословие.
Це була історія філософії, догматичне богослів'я, церковне мистецтво, стилістика, культура мовлення.
На першому курсі ми вивчали катехізіс, біблійну історію, літургіку та безліч інших предметів.
Предметов было очень много, но я выделю самые, которые мне больше понравились. Это э, катехизис, это было максимально интересно, и библейская история.
Хто або що тебе надихає?
Меня вдохновляет наше священноначалие, в частности, ректор и наши проректора.
Філософія починається зі здивування, з подиву. І з мого оточення, мабуть, мене надихають ті люди, які це не втратили.
С начала второго курса единственным вдохновителем В нашей семинарии является э, проректор.
Мене надихає е, можливість співати у великому семінарському хорі.
Э, В Одесской семинарии меня вдохновляют преподаватели, которые пытаются э, к нам донести свой материал, а также как-то наставить нас в будущей жизни. Э, Также меня вдохновляет мой священник, который постоянно помогает э, людям. М, Меня вдохновляют мои сверстники.
Э, Меня вдохновляет э, житие святых.
Викладачі, ти дивишся на їх манеру, як вони говорять, як вони з тобою відносяться, і це вд- тебе вдохновляє заставати кращим.
Хто такий Бог?
Э, Бог есть Творец мира, и Бог есть любовь. Когда мы поймем, что такое любовь, что такое любовь к ближнему, ко, ко всему творению, что нас окружает, э, мы поймем, что такое Бог.
Лично для меня Бог – это всемилостивый Отец, к которому можно всегда э, прийти за помощью, э, которому, наверное, можно рассказать свои какие-то внутренние чувства, внутренние проблемы, а также попросить его о помощи.
Будь-яке богослів'я є апофатичним, Бога неможливо пізнати, він знаходиться у темряві. Але з іншого боку, апофатика в якомусь сенсі говорить нам саме про те, що у будь-якій темряві є світло і є Бог як благо. І буття у своїй суті – це радість, лагідність, мирність і любов. Це універсальна істина, яка шукає, як їй увійти у наш світ, але світ її не приймає, не може її вмістити, бо вона виявляється для нього травмуючою. Але з нашого боку ми можемо прийняти участь у донесенні і втіленні цієї істини.
Мені найбільше подобається, що це, що він любов. Це найвище відчуття, яке можна відчувати, це щось вічне. Щось вічне, щось абсолютне, якого, до чого все ми, всі ми тянемось.
Е, Бог для мене є істинним шляхом до спасіння.
Бог – это жизнь и любовь, который дает нам возможность жить и любить, и тем самым уподобиться Ему.
Бог – это Творец мира.